Тобі не казали правду. Хто насправді мав владу над Зевсом? Хто міг зупинити громовержця? Була та, хто могла зупинити його не мечем, не магією, а словом. Вона могла сказати йому: тут твоя влада закінчується. І він слухався. І це не Гера. Ім'я її – Феміда, титаніда права і законного порядку. І вона була його другою дружиною після Метіди. Тож слухай.
У міфологічних джерелах немає прямого опису того, як саме Зевс запропонував союз Феміді. Їхній шлюб трактують як символічний акт узгодження влади й закону, а не романтичну подію. Після перемоги над титанами Зевс шукав стабільності для нового космічного порядку. Він стояв перед вибором, як керувати світом, щоб не повторити помилок Кроноса. Йому потрібна була не просто дружина, а втілення закону – Феміда, титаніда, дочка Урана та Геї. Вона символізувала первинний закон природи, що існував ще до богів Олімпу. Її союз із Зевсом не кохання, а стратегія. Вона гарантувала, що новий світ буде не лише могутнім, а й справедливим. Вона сиділа праворуч Зевса, коли той вершив суд. Її називали рятівницею й покровителькою пригноблених. Вона на рівні із Зевсом стежила, щоб не кривдили людей бідних і тих, які потребують допомоги. Феміда – перша пророчиця Дельфійського оракула, ще до Аполлона. Це свідчить про її зв'язок із божественним знанням й передбаченням. Так, володіючи даром прорікання, Феміда відкриває Посейдону, що його син від Нереїди Фетіди перевершить його за силою. Тому Посейдон відмовився від залицянь до Фетіди й дозволив їй одружитися із смертним Пелеєм. Феміда також напророкувала Атланту, що нащадок Зевса викраде його золоті яблука, тому Атлант спорудив навколо своїх яблунь стіну. Але яблука все одно потім викрав син Зевса, Геракл. Від Зевса вона народила Мойр, богинь долі. Їх звали Клото, Лахесіс та Атропос, які пряли, вимірювали й перерізали нитку життя. Також їхніми дочками були Ори, богині пір року і соціального порядку, Евномія – законність, Діке – справедливість та Ірена – мир. У грецькій міфології немає сцени розлучення Зевса і Феміди, їхній союз – тимчасовий етап космічного становлення, а не романтична історія. Після народження Мойр та Ор Зевс перейшов до союзу з Герою, яка стала його офіційною дружиною в Олімпійському пантеоні. Але Феміда не зникла, вона залишилася радницею, сиділа поруч із Зевсом на троні, коли він вершив суд. Її функція вічна, навіть якщо шлюб завершився. І якщо ти досі думав, що влада – це абсолют, згадай Феміду, бо справжня сила – це вміння зупинитися. Підписуйся, став вподобайку, якщо хочеш знати, які ще міфи приховують правду про богів, що здавались непереможними.